Друзі, всім вітання! З поверненням на мій канал. Сьогодні в мене для вас черговий невеликий огляд маркету, в якому ми поговоримо про те, на чому ми трейдили за останні 2 дні. Це у нас закупки, які ми робили з п'ятниці на суботу, овернайти, як нас працювали, тому що я вам рекомендував деякі карти. Покажу вам, на чому ми трейдили цілу суботу. Теж були дуже хороші качелі на маркету, і ми змогли заробити на деяких ходах. Також ми обов'язково з вами обговоримо той факт трейда з суботи на неділю. Він теж актуальний. Це інвестиції до нагород за нагороди за Squad Battle. Ну і глянемо, що у нас в грі зараз доступне, яке СБЧ ми очікуємо в найближчі, можливо, години, яке має підняти рейтинг, тому будуть актуальні інвестиції. Подивившись це відео, ви зразу зможете їх, можливо, і зробити. Друзі, не забувайте ставити лайки, друзі, не забувайте коментувати і підписуватись на канал. Поїхали! Також, друзі, пам'ятайте про моїх спонсорів і партнерів. Це UT-Coins, магазин по купівлі та продажу монет FIFA 23. Якщо ви зацікавлені в продажі, як це зробив я, ви можете зробити на їхньому офіційному сайті. Зараз ціна 25 євро за 1 мільйон. Попит на купівлю та продаж монет дуже високий, тому що то це всім потрібні монетки, скоро то це прем'єр-ліги. Відповідно, ви зможете їх продати на сайті. Перед тим, як продавати, обов'язково я вам раджу з ними зв'язатися в онлайн-чаті їхньому, або напишіть їм Директ. Це у нас на Фейсбуці, якщо вам зручно, Twitter, Instagram, де вам зручно, ще раз підкреслю. Також на рахунок купівлі. Ви на їхньому сайті зможете оформити купівлю, якщо вам не вистачає грошей на склади, на фліпи, на тоці, на інвестиції, теж вони вам в цьому допоможуть. За 15 хвилин буде оформлено весь процес купівлі, також гарантія, само собою, від банів, по промокоду Trade Master у вас ще й буде знижка. Тому, друзі, звертайтеся, всі посилання на моїх партнерів будуть в описі до цього відео. З чого ми з вами розпочнемо? Напевно, що з того, що в нас є в грі. Вчора ми отримали СБЧ на Джерарда Деолофео. Карта ніби непогана, досить дешева в СБЧ, тобто 85-й рейтинг, один гравець має бути 86+. Ну, в принципі, 4-4, дали б йому хоча б 5 на скілах або 5 на слабкій нозі, було б цікавіше на це подивитися. Ну, але в загальному карта прикольна, як альтернатива з лівої сторони. Кажу, хоча люди, які грають за Педро, ну, не знаю, типу, це така щось новенька, новенька карта, скажімо так. Далі в нас про те, що закінчується СБЧ. Це у нас СБЧ на 90 плюс Prime, TOTY або FUT Birthday ікону. Дана збірка в нас зникне через 2 години. Вчора на стрімі я її зібрав два рази. В першому мені випав Основний склад, між іншим, ну, Prime SN. Я не знаю, як це оцінювати, ну таке, так? А в другому мені пощастило, я подумав, так, бачу Prime ікона, думаю, ну вже погано, тому що Prime ікону я не дуже хочу, не дуже люблю, мені подобаються динамічні фотографії. Ну, я бачу лівий вінгер, Бразилія, ну, я почав кричати від радості, а там Рівалдо. Ну, ви подумали Рональдіньо, так і само, як і я. Тому розчарування тотальне, це СБЧ закінчиться скоро, і вже є інформація, яке СБЧ його замінить. Тому продовжуйте дивитися. Також нагадую вам знову і знову і знову: TOTS Daily Login Upgrade. Це СБЧ, де ви обмінюєте буквально одну бронзову карту і взамін отримуєте піки, різні гравці, паки. І якщо ви хочете подивитися саме, як це працює, то отут є розділ в Milestones, в милях, так, де показує, що ви отримуєте за виконання всіх цих челенджів. Я вже зібрав 7 штук. Я, здається, один пропустив. І сьогодні буде восьмий. І як ви бачите, нагороди дуже хороші. Тобто ви можете крафтити реально круті паки. От 8 гравців з Ла Ліги. Тут у нас буде 8 гравців з Ліги 1, тут у нас один з двох гравців 85 плюс player pick. Тобто це круті нагороди. І якщо ви зберете всі 22, хоча я знаю, повинно бути, здається, 28, щось таке, я точно не пригадаю, то у вас будуть шанси там, можливо, пропустити навіть 6 логінів. Я один пропустив, і в результаті ви, ну, крім цих нагород, ви ще в кінці отримаєте групову нагороду, це буде пак з гарантованим тоцом. Тому, хлопці, нагадую, це кажу, це просто легкі ну, паки, це легкий рейтинг, який ви можете потім поміняти, скажімо, на якісь круті СБЧ. Так? Тепер ми з вами перейдемо і поговоримо вже конкретно більш про трейд. Це у нас фліпи. Думаю, ви чудово пам'ятаєте, я записував відео якраз в суботу зранку, ви могли подивитися, коли я, ну, прямо перед роликом закупив карти, ціни були навіть нижчі на деякі з них. І overnight, коли я прокинувся, це вже десь в обідній час, можливо, в 3 дня по київському часі, маркет полетів, Таверньє падав до 40 тисяч, 43 тисяч, виріс до 60. Той самий Даніло був 45-46, виріс до 60. Це, хлопці, дуже серйозні овернайти. Де Хеа був 43, виріс до 50. 51. Гертруда був 88, 87, піднявся до 120. Я продав дві карти по 103, 104, а дві по 116, 117, але все рівно це теж досить потужно. На рахунок інших карт, це Кім Мінджей. Брав до 106, 110, продав по 123. Він не дуже гарно спрацював, на мою думку. Ну і Аке 119, 100, 319, 353 і два тюрами я брав по 341, 348, продав по 397, 380. Теж непоганий прибуток. Це якщо ми з вами говоримо виключно про фліпи, які я здійснив з п'ятниці на суботу. Далі, ніби все було тихо, ніби все було спокійно, і як грім серед ясного неба, EA Sports випускають дуже хороше СБЧ. Я думаю, вони будуть випускати кожного тижня таке СБЧ, яке буде прив'язане саме до ліги. Ну, оскільки в нас зараз голландська ліга в паках, так, це ліга Ередивізії, то EA випустили оце СБЧ, здається, TOTS Challenge, так, це воно? Не знаю, чи це воно, можливо, це воно, де гарантовано падає 5 гравців з голландської ліги, і вони tradable. І я сиджу на маркеті, думаю, та нонтен, в принципі, нічого не вийшло. А потім я придивляюсь, а EA Sports вирішили маркет просто знищити, саме голландців. Я заходжу і бачу Ван Дайк 30 на маркеті, Гертруда 48, Аке 180, Бергвейн 50. Я думаю, вау, оце падіння. Ну і само собою, довго не думаючи, я набрав по 170, 175, 100, 180 того самого Аке, продав за 220 плюс. Це було ну, зразу на відскоці, тому що ціни були абсурдно низькі. І я просто побачив, що ну, так не може бути низько. І інвестори зайшли в цю карту, почали викупляти. Викупляли інвестори аж до 227 тисяч, це був його пік. Я там скинув більшість своїх карт, мені пощастило зловити пік продажу, і я з нього вийшов. Взяв хороший прибуток. Гертруда був 48, продали по 60. Теж не пані гроші. Ван Дайк. Тут було дуже надійно, тому що рейтинг 90 на той час був найдешевший 37-38 тисяч. Він впав до 30, він на 7-8 тисяч дешевший, ніж інші гравці цього самого рейтингу. Відповідно, зразу по 37 750 я продав, у мене було багато карт. Ну то чесно, я там 5 на карті, я взяв карт 15, умовно, знаєте. Ну тут реально там 70 тисяч чистого прибутку просто залітає на easy. Тому от голландці так спрацювали. Я думаю, що в майбутньому EA Sports будуть робити щось схоже. Ми будемо бачити такі самі тенденції, тільки на інші ліги. Можливо, це дійсно буде, скажімо, по суботам, може в інші дні. Наприклад, буде прем'єр-ліга наступному тижні. І EA Sports скажуть, окей, там, гарантовані там, 5 гравців з Англії будуть падати, там, или там, ну, ви розумієте, до чого я веду. Тобто, я думаю, вони будуть так прив'язувати. Тобто, чим більше гравців, саме тоців з якоїсь окремої нації в паках, можливо, вони будуть пускати. Хоча, з другої сторони, вони можуть спокійно сьогодні сказати, типу, окей, 5 гравців з бразильцями. І все, і там бразильці полетять просто під дим. Тому що Аке з 400, умовно, там впав до 180, тобто карта втратила X2, тобто мінус там 50%. Це дуже серйозне падіння. Але EA Sports регулюють, якщо вони вирішують вбити якусь карту, якийсь сегмент, вони можуть отак це зробити. Далі ми з вами йдемо дивитися сьогоднішні овернайти.
Теж дуже хороші продажі. Я фокусувався більш на дешевих картах. Я брав Сімонса, але на Сімонсі я не заробив, скажу вам зразу. Я break-even, так, скажімо так. Кім Мін Джей. Він опускався перед нагородами за Squad Battles, можливо, за 3 години до нагород я закупляв, за 4 години до нагород, можливо, за 5. Ну, як коли. Дно всіх карт було приблизно один час, тому Кім Мін Джей на дні був 85, відновився до 97, я його продав. Даніло був 43-44, відновився до 50, я його продав, теж дуже надійно. Бачите, ці дешеві карти, вони реально гарно працюють. Райс був 37, піднявся до 45,5, вийшов з нього. На рахунок ДХ, дуже надійна карта для фліпу. От, типу, на ньому фліпити можна кожен день. Він опускається до 40 тисяч постійно, і потім постійно піднімається до 46-47, на лінивця він відлітає. Тому зверніть увагу на нього. Робертсон був 310, піднявся до 340, беремо прибуток. Тюрам був 290 і піднявся до 340. Тобто я, виходить, його купив зарано, я купляв по 300, а не по 290, 280 по снайпу. Ну і продав його не 340, 330. Тобто зловити максимум пік ціни неможливо, і дно майже неможливо. Це треба жити на маркеті. Але тенденції приблизні, я вам пояснюю, що ви розуміли, що дійсно, ну, є як заробляти. Якщо ми говоримо, хлопці, про контент, я думаю, це дуже важливо. Що ми очікуємо? Закінчиться СБЧ на ікону там 90+, саме FUT Birthday, здається, TOTY, так, і Prime. В нас їх заміняє зараз СБЧ на героїв. У нас є зараз герої в паках, ну, були герої в паках, дуже круті. Це World Cup герої, які до сих пір актуальні. Це FUT Fantasy герої, які теж актуальні. Це карти, які вже отримали деякі з них апгрейд. Ну і це у нас карточки герої титанів. Тут теж є цікаві варіанти. І, відповідно, це у нас СБЧ, я очікую, буде через 2 години. Можливо, можливо завтра. Я не знаю точно, але я готовий очікувати і сьогодні. Тобто, це вб'є маркет однозначно, це витягне монети з гри і це підніме рейтинг. Ну, 88 плюс один з трьох player pick – це дуже цікаво. Ну, типу, це краще, ніж просто звичайний пак. Наприклад, отакий пак, тобто без вибору, так? Пік завжди цікавіший, пік завжди люди більше збирають, і пік завжди чуть дорожчий. Ось, тому на рахунок рейтинга, зразу я вам хочу сказати, що рейтинг пішов вверх, але все рівно він історично низько, як для себе. Якщо ми говоримо про якісь майбутні СБЧ, 82-й по мінімалці, 83-й по 800 копійок, дуже надійно. 84-й по 2700, 2800, дуже надійно. 85-й нижче 10, 10 тисяч, мені подобається. 86-й 12,5, ну вже максимум 13, теж подобається, дуже низько. 87-й по 16 тисяч, по 17 тисяч, низько. 88-й по 21, дуже низько. 89-й по 30. Ну, тобто, це такі ціни, Які реально класні і які прикольні для того, щоб інвестувати. То вони до сих пір актуальні. Та, вони піднялися зі свого дна, але все рівно. Той самий 90-й, там, по 37, по 38, 91-й нижче 50. Оце ціни по рейтингу, які мені ну, подобаються. Тому кажу, ваша думка. Я зробив club stock, якщо ми підемо умовно в мій клуб, тому що, бачите, 3 мільйони. Я багато заробляю останнім часом, відповідно, ну, в мене більше монет. Я набрав Лукаку ще вчора. Я знаю, що це остання команда тижня, я набрав його там до 37 тисяч. Я його скупив, ну, в мене карт його достатньо, якщо чесно. Багато в мене Лукаку є. Я взяв теж багато тих самих Дуглас Луїсів, теж до 31 тисячі я його набрав. Ну, теж здавалося, що рейтинг 89, інформ, який йде з паків, і інформи взагалі йдуть з паків. Я подумав, що це може бути теж надійно. Я його набрав. Тобто в мене є, в принципі, достатньо рейтингу, у мене і такий фодер є, от 88-й я брав, 22, 23 тисяч, 86-й. Тобто я, ну, закупився, я готовий, я дійсно готовий, і в мене і 84-й є, і 83-й є. І якщо піти в мій клуб, подивитися, то теж я тут заряджений, досить агресивно. Якщо ми говоримо про карти, які в мене є, в мене, ну, до 90, до 89-го, в мене, здається, напевно, всі карти навіть є. Можливо, я ще щось докуплю. Но жаль, що я не закупив 85-й. Можливо, я зараз його поснайплю ще там по десятці, зроблю club stack. Ну і інформів в мене теж досить багато, тому що я нагадую, це команда інформів, це остання команда в цьому році. Тому придивляйтеся на рахунок інформів, ну, як я і говорив, по мінімалці, 84-й там по 11 максимум, 87-й там 17, 86-й там 14,5, 85-й там по 12 можливо, 86-й по 14, там 13, так? Це гарні ціни, які дійсно до сих пір гарні для входу, на мою думку. На рахунок Камавінги, це карта, яка мене дуже цікавить, для мене ідеальний варіант його інвестицій. Це якщо EA Sports візьмуть і скажуть: окей, збирайте якесь СБЧ, там, де є XP, і там ви получаєте 5 французів. О, якщо таке СБЧ вийде, Камавінга буде 150 тисяч, і його треба буде просто змітати на all-in. Але поки чекаємо, поки, я думаю, сьогодні я його точно буду закупляти, не знаю, яка ціна входу. Можливо, 210. Можливо, якщо пощастить і він впаде в район 205. Не знаю, це було б добре. Я зацікавлений в ньому, тому що цей 202, бачите. А до того, як появився інформ, оцей Камавінга, він був максимально дорогим. О, він 190, бачите, він падає. Він падає через те, що той просідає. Якщо ми глянемо графік цього, то він був, бачите, дивіться, він був 320. Чи цей підніметься інформ до 320? Ні, тому що має багато суплая. Але попит на нього шалений, я бачу цей попит, і я вважаю, що з непаків він виросте. Точно, він, ну, повинен рости, на мою думку. Ось, якщо ми говоримо про ці команди, тому що якщо ми отримаємо сьогодні СБЧ на гарантованого героя, То це вб'є промокоманду. Це раз. І друге, що станеться, люди дограють Вікенд-лігу, відкривають паки нагороди, отримують чи червоні піки, продають свої сині карти, чи вони. Ну, тобто, в будь-якому випадку, сьогодні, як в неділю, вночі буде низький маркет або днем. Тому я зацікавлений ці карти. Я не знаю, які ціни мені подобаються, залежно від контенту. Якщо контент буде просто пушка, то вони підуть нижче. Ну, але зрештою, я планую йти all-in, мені і Робертсон буде подобатись, і Бенасер буде подобатись, і Де Хеа, то всі ці хлопці, вони класно рухаються, тому я не йду all-in в рейтинг, я тримаю 3 мільйони на рахунку для того, щоб фліпити цю команду. Також про голландську лігу. Хлопці, ми очікуємо СБЧ на гарантованого гравця з голландської ліги, ми очікуємо СБЧ на гарантованого гравця з того самого ком'юніті тоців. Ну, я не думаю, що це буде сьогодні. Можливо, сьогодні Голландія, можливо, ні, я не знаю. Але варто в майбутньому очікувати і ці СБЧ, тому чекаємо, дивимося, залежно від контенту, що робимо. От Верман за 20 тисяч, я зараз піду його і доснайплю. Це too low за 88 рейтинг, на мою думку. Тому кажу, такі от думки на рахунок того, що ми варто нам очікувати наступний там день, мої плани, мій трейд, я вам все розказав, поділився. Якщо є у вас запитання, звертайтеся, задавайте їх, буду старатися вам допомогти їх відповідати. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.